О.
<laughs> Подожди-ка. Ну, другий день виставки. Моя підписниця знову тут, вона фартова.
Це ви фартові, вона умниця, просто-напросто і все.
Не буде чутно, треба ближе підійти.
Нормально.
Говорю, вона умниця.
Чутно не буде.
Вона веде себе в рингі дійсно достойно, як принцеса.
Чудно.
Да, королева, да, така йде, вона йде.
Да. Вона йде і все. На останніх їй, їй все рівно до останніх. Вона йде, щоб не підвести маму, да?
Ну все, бібізяка.
Красунька.
Молодець. А ну дай сюди на мене ще. Не виключай. Виключив? Не виключив. Людині шістдесят вісім років. Я вчора все розпитала. Е, робила вчителькою біології. Сама родом із Скадовська. Зараз її рідне місце в окупації. Вона, вона наразі тут. Але що я хочу сказати? Хто хоче, той завжди знайде. Була її донька в мене написала, ну це без обід, я зараз поясню. Була її донька в мене написала, а де проходить виставка. Я ж, знаєте, багато різних підписників. І в мене їх сорок чотири тисячі, не дай Бог, бачите, скупчення людей, щоб не дай Бог.
Ой, не дай Боже, ні.
Да, а я потім буду себе винити, знаєте, то я на такі коментарі не відповідаю. Але якщо людина хоче, то вона завжди знайде, вона знайшла. Ну саме печальне для мене, що мені до сих пор, знаєте, криє душу трошки від того, що я не відповіла. Вона вчора просиділа, щоб нас дочекатися чотири години. Ну, чотири години, але вона дочекалася. В майбутньому, хто тут підписники з України і має добру волю і душу, там побачити, там, ну, сайт ка ес у, <laughs> є розклад всіх виставок. Туди тим, що нас луплять, заборона входу в цей сайт, а тим, хто добрі люди, то на сайті ка ес у вся є доступна інформація. Он, що ти, на, що ти дивишся, що таке? Ага.
Конкуренция.
Рядом підійшли. Назад верни. Е, а я побачила ваше отчество, Віталій Володимирівна, да?
Віталій.
А, Віталівна, да, бо ви мені прокоментували вчора відео, я бачила. Ну, я ще не відповідала на коментарі, немає коли. Але бачите, жіночка, я вам скажу так, вам шістдесят вісім років, але у вас життя тільки почалося. Вам, вам жити, здоров'я міцного, наснаги, щоб ото тако шістдесят вісім років, а далеко йшли сюди чи ні?
Будем сподіватись. Дякую. Далеченько.
Далеченько? Е, як я кажу, двіжуха то жизнь. <laughs>
<laughs> Далеченько. Сказали мені діти, що я повинна в день проходити десять тисяч кроків.
Правильно.
Я сім проходжу поки тільки.
Е, сюди скільки прийшли?
Десь е, від маршрутки, ну я сюди під'їхала, від маршрутки, то я сюди пройшла, ну, десь до тисячі. О, від сто дев'яносто першої.
Ага.
Я сьогодні не взяла.
То, в- то вам ще ходити і ходити сьогодні, так?
Да.
Але приїхала підтримати. Я вам дуже дякую. Я дуже дякую за те, що мене, я ж кажу, я радію, коли я зустрічаю нормальних людей. Нормальних, здорових і, ну, гарних людей.
Я ж вам сказала, що я приїду на нагородження. <laughs> Я приїхала.
Дякую, дякую. Ми вчора дочекалися медалік.
Ну, дали такі медалі.
Я. Ну да, да, вчора ж дали.
Ну, слава
Сьогодні також буде щось. А як не буде, то знаєш таке життя. Ви ж бачите, я йду.